Доброго дня всім, доброго часу. Продовжуємо наш марафон. Будь ласка, чекаю від вас підписок, коментарів, лайків та пам'ятайте про телеграм-канал. А ми починаємо. І в нас сьогодні Нью-Йорк Нікс в гостях проти Нью-Орлеанс Пеліканс. І я обрав цей матч тому, що вважаю їх майже рівними супротивниками, тільки конференції розділяють їх. Ну, може, Нікс трошки стабільніше, але за потенціалом не так далеко вже і відірвалися Нікс від команди Зайона та Інгрема. Десь вони і схожі. Звичайно, десь і не схожі. І початок в нас 10-2 на користь хазяїнів Пеліканс. Подивіться, який момент. Зайон на місці. Б'є себе в груди, Макколум, його помічник вірний. Ще є Брендон Інгрем і перехват, швидкий відрив. 3 в 1 і Інгрем тачдаун. Чим відповість Нікс? Швидкий пас, підбирання, данк. 8-14, плюс 6. Інгрем проти Джоша Харда. Дуель двох гравців збірної штатів. І Інгрем влучає. Подивіться, все в порядку, все в порядку. Чим відповість Нікс. Одразу така гра динамічна, цікава, як і завжди. Інгрем в обличчя, в обличчя влучає. In your face, як то кажуть, Джуліус Рендл з дриблінгом, все окей, Ненс, ти мені не супротивник, два очки там, але плюс 10 я бачу. Але плюс 10 я бачу. Зайон, що там з проходами? Воу, який дріблінг у Зайона. Все добре, все добре з Зайоном. Очікуємо ми від нього максимум. Ханштайн дуже молодець, прогресує цей центровий. Тут невірний трошки пас, гарний захист. Зайон. Так. Добре, що без фолу для тієї команди. І плюс 12. Центрить Зайон, обігрує Рендла. І показує, що стаміна присутня, стаміна на місці, все в порядку. 12-26. Ми заходимо в другу чверть. Трьоха від пеліканів. Макколум заслін від Валанчунаса ліворуч. І трюльник. Що там Нікс? Це не Атланта. Більш зібрано виглядають пелікани. Квіклі, як завжди, додає.
Претендент на нагороду кращому шостому гравцю. Харнштайн забарився там з м'ячем. Барретт забиває два очки, включається Нікс. Камера не встигає за рухом м'яча. Влучання. 17-35. Ну, вдвічі більше накидав клуб Віллі Гріна, який тренує цей клуб. Пам'ятаю Віллі Гріна ще за часів Філадельфії. Та він грав за цей клуб. Зроблю про нього відео найближчим часом. Ми продовжуємо. 22-41. Брансон. Харт. Трьоха. Bang. Потрібно нас доганяти. Колишній гравець Голден Стейта забиває трюльник. Тут Інгрем знаходить собі простір та з відхиленням влучає. 27-43. Джош Харт, гаряча картопля. Знову Ді Вінчензо. Ні, на цей раз не влучно, але підбирання за ним. Отже, вже потроху Нікс наздоганяють. Ух, які очки влучає клуб в червоному і Зайон з фолом. От дивлюся я, що багато так роблять зараз забігання отуди аж за кільце, тобто наперед стрибок і в цьому зависанні, да, аля, ну, не знаю, мені чомусь Майкл Джордан, як би це банально не було, згадується, що, типу, я тебе пролетів вас всіх, а там ще на мені, якщо фол, і плюс and one, тобто плюс один. Ну, це максимально вигідно для гравців. Тому, я так розумію, цього року приділили цьому увагу на тренуваннях. Зелер вийшов, пам'ятаю я такого гравця, тут Макколум навалює, ну і все ж таки не дає підібратися до себе клуб Віллі Гріна. Зайон, ну, трошки не влучив, нічого, нічого, буває і таке. Рендл, трьоха, ну, все ж таки Нікс мають собі на меті підібратися максимально близько до пеліканів. Нарешті більш впевнено діє, що стосується і кидку, і обіграшу Інгрем. Брансон, дуже важкі очки. Є пусті місця, багато їх. Чи може Нікс не привернули стільки уваги?
Нью-Орлеанс, щось не те, щось не те. Ну, може, в когось справи, може, свої хатні клопоти або робота. Рендл. Ну, йому не можна давати вільний простір, він дуже універсальний гравець, на мою думку. Зайон тут під щитами роздає, роздає Зайон. Брансон, його також не можна залишати на відкритому просторі. Валанчюнас розганяє атаку, Макколум м'яч не отримав, Зайон заходить і знаходить контакт. Знаходить контакт Зайон, подивіться, з дриблінгом все добре, подивіться, які moves, які рухи, подивіться, він робить одне й те саме, але як він відчуває контакт, як він відчуває дистанцію, як він відчуває взагалі гру. Подивіться, його гра дуже подобається мені цього сезону, як він стартував. Бажаю йому здоров'я, звичайно, і не тільки йому. Відповідь від Нікс. В нас 10 очок переваги, і ми заходимо в четверту чверть, але ще 2 хвилини грати в третій. Квіклі з м'ячем, Джош Харт можна кидати, звичайно. Коли відкритий, роби bang, bang! Отже, double team. Ну тут, звичайно, було важко. Інгрем. Яке влучання! Сьогодні від Інгрема багато профіту. Тут Квіклі зробив такий рух цікавий і забив свої очки. Інгрем з відхиленням, і ще й фол. Та ні, ну так Нікс не здоженуть Пеліканс. Пеліканс зібралися, Пеліканс зробили висновки, Пеліканс здорові, перш за все здорові. Пам'ятаєте минулий сезон? Вони стартували просто скажено, просто скажено. Макколум розганяється, показ Валанчюнас відкритий. Більше 10 очок. Ну, мають забирати цю гру Пеліканс, Валанчюнас з відхиленням. Не вдалося Нікс забити, Макколум. І потрібен тайм-аут Тібодо, звичайно, звичайно, дуже багато очок. Дуже багато очок, і я вважаю, що це впевнена перемога для Пеліканс. Не побачили ми сьогодні багато від Брансона. Барета я дуже добре так не помітив. Але Інгрем та Зайон роздавали. Макколум більше на підіграванні сьогодні був. Судячи з цих відео, які ми бачимо. Наступний матч Індіана Клівленд в нашому огляді. Будь ласка, пам'ятайте про телеграм-канал. Та чекаю від вас коментарів та лайків, якщо воно того варте. Побачимось.
What is their record now 2-0?
Like me winners, no rep, this shit official. On point just like a pencil, Dragons in the rental, ayy, trying to make it back safe. Touchdown rack race, ice game Gretzky, water like a jet ski, cooking up dory. It's a true story. House 3 story, sound rings on, you can call me Robert Horry. Cooking up the fish scale, come and place your order. Real deal fish scale, swimming in the water. From overseas with the rock, just like Steve Francis, playing with the white butt, Dorothy, this ain't Kansas, cooking up the fish, I got blocks just like Tetris, ballin' on these niggas, ice going Wayne Gretzky from overseas with the rock, just like Steve Francis, playing with the white butt, Dorothy, this ain't.